Ми продовжуємо нашу серію Brave Ukrainian Business. І сьогодні ми поговоримо про фешн-індустрію. Як вони тримаються зараз, який внесок вони роблять в перемогу України. Їм важко. Це невеликі підприємства. І сьогодні, після нищівних ударів Росії на нашу енергоструктуру, їм доводиться рахувати не кожну годину, а кожну хвилину, тому що в Україні в деяких регіонах немає світла, іноді світло дається лише на пару годин. Під час війни фешн-індустрія почала шити одяг для наших військових. Вони створили благодійні фонди, які допомагають армії, допомагають громадам. Вони змінили свої бізнес-моделі, вони започаткували багато колаборацій або колабів, як вони називають. Давайте дізнаємось, як вони почуваються сьогодні і який внесок вони роблять в перемогу України. І перша наша компанія сьогодні – це компанія Rito. Це компанія з дуже великим досвідом, експертизою і з дуже цікавою колаборацією. Ми відкриті. Привіт! Таню, що змінилось після 24 лютого?
І все. І особливо те, що змінився зміст нашого життя. Мені здається, що кожен із нас всередині зрозумів ті важливі речі, над якими раніше ніколи не замислювалися. Тому що це покоління, яке теж повинно пережити цей жах, і нам здавалося, що цього ніколи не буде. І те, що ми робимо зараз, навіть якісь звичні речі, да, ми працюємо, кожен день ходимо на роботу і робимо колекції, але зміст, який ми вкладаємо в кожний день, як ми проживаємо кожний день, змінилися пріоритет, змінилось відношення до що важливо в цьому житті. І мені здається, що кожен з нас став менш егоїстичним і зрозумів, що для нього Україна. І ці речі, вони дуже важливі в кожній хвилині і в кожному дні. Оце, мені здається, головне. Тому що ми зараз У нас змінилося відношення до один до одного, змінилось відношення до грошей, змінилось відношення до країни. І ми розуміємо, які важливіші речі в житті.
Тань, як ви ще підтримуєте армію?
По-перше, звичайно, ми підтримуємо, як і будь-який бізнес, грошима. І в мене є, тому що я з 2014 року була активним волонтером в шпиталі, і в мене дуже така багата розповсюджена сеть, мережа волонтерів. І я допомагаю, ну, ми як фірма допомагаємо декілька таким невеличким волонтерським організаціям, які ми точно знаємо, куди йдуть ці гроші. Це чи на збори пікапа, чи на резину, чи там на одяг, чи, ну, тобто ми по цільовим призначенням, знаєш, не буває такого, щоб ти, наприклад, декілька разів на тиждень ти повинен відправити гроші. Да, що тиждень не пройшов дарма.
Таню, як війна змінила вас особисто? Які особисті уроки ви винесли з цього періоду?
Ну, по-перше, ти знаєш, я відчула себе українкою. Ну, це дуже важливо, тому що я з російськомовного середовища, я сама з Луганська, і весь час розмовляла російською. І для мене відчуття того, що я от в цей час, от, наприклад, 24 число, воно дуже змінило всіх. І мені здається, що воно змінило нас всіх сенсорно, змістовно. Тобто ми відчули, що для нас Україна, що таке батьківщина і на що ти здатен задля країни. Іноді, коли дивишся зараз, да, ти в звичному руслі, ти працюєш, да, але все змінилося в нас внутрі, всередині, і це дуже важливо, тому що цей фундамент, на ньому вже будується новий будинок. Мені здається, що ми більш стали українською компанією, ну, тобто свідомо українською.
І наша друга компанія сьогодні – це компанія Brand Code. Компанія, яка, незважаючи ні на що, розвивається. Компанія, де ви не знайдете одягу чорного кольору. І компанія, взуття якої в один момент захотіли мати всі українці і українки. Взуття, яке обрала перша леді на зустріч з іншою першою леді. І з нами сьогодні засновниця та креативна директорка The Coat Катя Сільченко. Отже, поговоримо, як компанію змінила війна.
Що змінилось для вас особисто і професійно після 24 лютого?
Зараз настільки все швидко, що я кожен місяць трапляється щось нове. Я не можу сказати, що саме, тому що цей рік це як, я не знаю, один місяць, як один рік. І відчуття, що пройшло вже так багато часу, і відчуття, що кожен місяць, кожен день я борюся з чимось новим. Ну, я знаю, як і вся Україна, ми зараз боремося за генератори, за те, щоб люди працювали, тому що коли все вимикається, вони кажуть: Катя, ну що робити? Ну, я кажу, я знайду вихід, я вже замовила генератор. Тільки закупила генератор, тут приходять, кажуть, ще 300 тисяч гривень потрібно знайти на те, щоб розвести все це і встановити його на всі зони наші. І ти просто розумієш, що кожен день ти не як митець, котрий створює, дизайнер, а ти борешся з новими-новими проблемами і такий челендж вижити, і змінюється все кожного дня. Моя команда розуміє, я дуже часто використовую фразу, що виживе той, хто швидше за всіх пристосовується до нових реалій. Ми пройдемо крізь це все, і як після ковіду скажемо, ну ми молодці, класно спрацювали. І після війни буде те ж саме. Я впевнена, що я скажу, ми молодці, ми класно спрацювали, поїхали далі. Це найжахливіший рік в моєму житті, в житті моєї країни і всіх нас, українців, але є такі, знаєте, ми зараз дуже чіпляємося за якісь світлі віконця, за якісь знаки ситуації. Просто коли приїжджають, і коли ти читаєш, кажеш, Боже, я отримала ваші речі, а вони ще кращі, ніж на відео. І ти думаєш, так, тому я тут, тому ми не зупиняємося, тому я працюю. І от ці фідбеки такі від людей, від клієнтів, вони дуже надихають.
Катю, я хочу, щоб ви розказали про один колаб, про ваш продукт, це ваші кросівки. По-перше, вони зробили фурор, коли Олена Зеленська їх одягнула.
Вдягнула.
Да.
Так.
Ви про це знали?
Я не знала, ми насправді просто передали через стилістів взуття в офіс, і я не знала, чи на той момент Олена навіть не з'являлась, і я не знала, в який момент вони будуть відтягнуті чи ні. І тут проходить декілька днів, я бачу на зустрічі з Джилл Байден, вона така стильна, в костюмі, так в чорному, мінімалістичному, просто з білою футболкою, в цих кросівках, і тоді так насправді був фурор.
Але я розумію, що там є благодійний внесок, тобто там є відсоток.
Так, насправді ми просто забираємо суму собівартості, ми забираємо доставку сюди, щоб привезти їх, просто щоб вони опинились тут. А всі інші Кошти, котрі накопичуються, ми розподіляємо їх, вони там зібрали якусь суму, там 50, 100, 150, 200 тисяч гривень. Вже є якась сума, відправляємо. Накопичили її, відправляємо, допомагаємо.
Тобто, фактично, ви покриваєте всі витрати і все, що там зверху, це все йде на благодійність.
Так. Так, так. Так, так. Так, так. Тому ми не робили окремо, тобто ми не ставили там, а давайте там відсоток з цієї капсули, з цієї капсули. Просто ми розуміємо, що в нас є колаборація, і колаборація має таку благодійний посил.
Ви зробили дуже багато, але я точно знаю, що ви ще допомагаєте армії.
Є люди, котрі дуже активно вішають медалі собі за це, а для мене це норма. Я просто кажу, так, підтверджуємо, що гроші зайшли, накопичили якусь суму за рахунок кросівок, як ми казали, так, наших патріотичних, так.
Так, так.
І я кажу, так, хто писав? Ага, Західної України хаб, котрий допомагає переселенцям. Так, армію Україна, наприклад, ми знаємо, що ми не можемо відшити, тому що в нас багато замовлень, і ми повинні робити свій бізнес. Але за рахунок кросівок, котрі надходять з Італії, тому що виробництво там працює, встигає нам віддавати якісь невеличкі партії, ми розуміємо, що ми акумулюємо якісь гроші і направляємо. І просто це, знаєте, як стільки інформації несеться місяць за місяцем. І я кажу, якщо ми накопичили якусь суму, поїхали. На Західній Україні переселенці, ми довіряємо фонду, Катюша, там вона приїжджала до нас, ми спілкувалися, перерахувала їй, дівчатам, що відшивають форму, перераховували гроші теж для жінок, так, для жінок, тому що їм не вистачало.
Для жінок, форма для жінок.
Ну, тобто це окремий напрямок, так.
Там окремі лекала.
І зараз ми теж до цього спілкуємося, що в нас буде сума після Нового року, і ми хочемо зробити до весни ще декілька переказів коштів до місяця.
Як ви приймаєте рішення? Ви спілкуєтеся з людиною, відчуваєте,
Ну, насправді ми більше працюємо з фондами. І я кажу, наприклад, коли є якийсь запит, я CEO Іра мене, вона керує ці процеси, я кажу, давай познайомимося, давай зробимо зустріч, чи Zoom, чи зустрінемося тут, поспілкуємося, що потрібно, які суми. Інколи дуже класно, коли люди приходять і кажуть, ось нам наразі не вистачає, наприклад, 100 тисяч гривень, нам не вистачає там 200 тисяч гривень. І ти розумієш, що це реально, що ви зібрали вже стільки, стільки не вистачає, ти думаєш, так, це буде справжня допомога. Чи ми тільки розпочинаємо збір, і ти вносиш першу суму і робиш такий якийсь поштовх до дії, і підтримуєш, і люди довіряють тобі, і теж долучаються.
ви створюєте ось це все, де ми з вами знаходимось, створюєте красу.
Угу.
Але коли почалась війна, то, мені здається, точно було не до креативності.
Угу.
Що вас надихало Перші місяці війни? Чи творили ви в перші місяці війни? Що вас надихає зараз?
Я не творила перші 2 тижні, але вже через місяць я зібрала команду. І мене дуже підтримала моя команда, коли вона сказала: так, ми їдемо до Львову. І я пам'ятаю, як я беру телефон і знімаю: привіт, команда The Coat у Львові. Ви знаєте, я не знаю як, в нас є колекція, в нас зараз приїдуть класні кросівки. Я не знаю, чи потрібно це комусь, але ми починаємо працювати. І якщо ви можете нас підтримати, підтримайте. І починається замовлення. І я така: вау, я прям пам'ятаю, як я бачу активність і думаю, боже, тому що я дуже довгий час не хотіла нічого собі покупати. Взагалі цей рік він дуже дивний, ну, якась апатія. Але люди там з усього світу роз'їхалися і починають нас підтримувати, і це дуже надихнуло. А саме мене ще дуже підтримав моя кохана людина, мій Сергій, і він, ну, кохання. Я їхала до нього, я поспішала до нього, де б він не був там. Потім ми переїхали вже до Києва зі Львова з ним разом. І я бачила, як він працює і робить свій внесок. Коли я кажу: Боже, кажу, а якщо щось з нами станеться, і дитина, і все. А він каже: Катя, ми вже зробили з тобою стільки добрих справ. <laughs> Ми вже, ну, з нами точно не може нічого статися.
Таню, а от якраз коли ми говорили з бізнесом, то дуже багато говорили про секрет виживання або розвитку бізнесу навіть сьогодні, це у партнерствах.
Да. Да.
А ти підтверджуєш це?
Ну, звичайно, слухай, ну це, знаєш, ця ідея про єдність, вона ж і в бізнесі транслюється через колаборації. Ну, по-перше, це речі, в яких є українська культура, український живопис. Знаєш, і ми завжди кажемо, що трикотаж – це мистецтво. І оце яркий показник того, да, ярке свідоцтво того, що це мистецтво. От, наприклад, це не просто пальто, а це пальто з картиною Примаченка, це картина «Опудало», воно було на Венеціанському бієналі в цьому році. І це вишивка, це хендмейд. Воно дуже довго, дуже складне, дуже класна пряжа, дуже класна якість. Ну, тобто, і це пальто вже є у Насті Примаченко.
Український музей в Нью-Йорку зацікавився цією колекцією, і для нас це дуже велика честь. Ідея виникла у нашої дизайнерки, коли рашисти розгромили музей Примаченко в Іванкові. І виникла ідея ці картини зберегти не тільки в вигляді картин, да, а зробити речі, які б як спадщину можна було передавати. Да? Тобто, щоб вони були як арт-об'єкт. Ці речі, вони втілення мистецтва в одежу.
Ну, чесно кажучи, саме по малому та середньому бізнесу війна дуже сильно вдарила. Особливо, ну, там декілька хвиль, особливо після 10 жовтня, коли почала Раша нищити нашу критичну інфраструктуру.
Угу.
Що ви порадите?
Просто бачите цей світ, що він попереду, він дуже, це світло, воно попереду і воно дуже близько. І я просто, от розумієте, сказати, що я бізнес, котрий пройшов через війну, я бізнес в країні переможця, і ми встояли, я це зробив. Просто засинати потрібно з цим, що ти знаєш, що це світло буде, обов'язково буде, ми будемо дуже країною крутою. Ми вже круті, а буде, мені здається, ну ми так розквітнемо, дайте нам ще 2-3 роки, і просто всі захочуть відвідати нас, тому нам обов'язково потрібно зберігти всім, як можемо бізнес.
Як вижити сьогодні в ці часи маленькому бізнесу?
Ну, слухай, починається все з mindset, да? З мислення і з твого відношення до життя і до того, що навіть в самій найгіршій ситуації завжди можна знайти крапельку позитива.
Які ще слова підтримки або поради ти для них знайдеш?
Ну, по-перше, шукати нові ринки, шукати нові продукти, якщо поширювати лінійку, не боятися стукатися до тих компаній, які являються, наприклад, взірцем для вас, да, і може передавати опит, якісь передавати обладнання, шукати гранти. Можливостей багато. І навіть зараз. А зараз, мені здається, ще більше, тому що ще більше грантів. І, ну, це, знаєш, для мене головне не сидіти, сложачи руки, і не казати: Боже, в нас війна, що ми можемо робити? Да? Тобто в нас війна, і ми все можемо робити. Мені здається, що війна відкрила вікно можливостей для українців і для України.
І для бізнесу це велика можливість показати себе.
Якщо поглянути на ваш бізнес у 2022 році, чи можете назвати 5 успіхів вашого бізнесу?
Ну, по-перше, це офігенна команда. Це, мені здається, головне. А по-друге, це креативність. Тому що завдяки креативності ми в цьому році, мені здається, що популярність Rito виросла не тільки в Україні, а далеко за межами. І третє – це колаборації. У нас була дуже успішна колаборація з музеєм з родиною, фондом родини Примаченко. А четверте – це благодійність, це допомога. Ну, тобто, це, знаєш, якщо казати, то єдність українців, і вона транслюється на горизонтальному рівні, да, що ти допомагаєш не тільки один одному в команді, там, в країні, а й ЗСУ, наприклад, да, що це дуже важливо. І п'яте, ну це оптимізм, слухай. Ну тобто, якщо не буде оптимізму, віри в перемогу, на велику перемогу, і якщо ти не будеш вірити в свої маленькі перемоги, з яких складається ця велика. Ну, тобто, мені здається, ці такі основні речі. Знаєш, 1 плюс 1 – це не 2. І коли об'єднуються різні бізнеси, вони роблять новий продукт, наприклад, чи нову послугу, чи новий продукт, чи виходять на нову, збільшують аудиторію. Ну, це зовсім інше, чим два різних продукти. Мені здається, що коли ти починаєш робити бізнес, ти повинен бути сміливим. Треба стукати усі двері і пропонувати, якісь ідеї виникають. Тобто не боятись. Якщо навіть із 10 дверей відкриється одна, то супер. Але постукати треба в 10.
Скажи, що б ти порадила бізнесу за кордоном? Як вони можуть допомогти Україні, допомогти українському бізнесу?
Ну, це знов-таки про колаборації, тому що це дуже допоможе нам вийти і завоювати аудиторію за кордоном. Це обмін досвідом, обмін технологіями. Світ відкрився для України, і мені здається, що цим обов'язково треба користатися. І це не тільки про гроші, це люди, це обмін досвідом, технологіями, ну, все, що я казала.
Ви дуже багато працюєте з міжнародними компаніями і так далі. І як міжнародні компанії можуть підтримати український бізнес?
Вчасності. Вони дуже повільні. У мене проблема з тим, що будь-які замовлення щодо кросівок я розказувала, я замовила заздалегідь, виплатила всі гроші, все зробила.
За рік. За рік.
Просто працювати вчасно, просто взяти хоч трішечки нашого темпу. До речі, мені здається, що наша країна після війни може багато чому навчити інші країни саме до того, як включитись, оптимізувати щось і пройти через складнощі і труднощі різні.
Такому resilience, життєстійкості, да?
Так, так.
Чому ви не поїхали? Ви ж могли бути в будь-якій країні.
Я завжди кажу, що відповідаю на це питання так, що ми постійно думаємо, що хтось за нас щось робить. Але ми з вами є то покоління, котре повинно робити. Якщо в якийсь час мені ця країна дала моєму таланту, я не знаю, зелене світло, то зараз відчуття, що я повинна віддячити країні. А як я можу віддячити? Тим, що я її підтримую і не кину в цей момент. Моя країна зараз потребує підтримки, тому я тут. Мені потрібно, щоб повернулись наші жінки. Хай ці 8 мільйонів людей, котрі поїхали з країни, повернуться. І це буде сама велика допомога, а все інше я зроблю сама. У мене є велика відповідальність. І я не можу бути просто дівчинкою чи злякатися. Мій lesson, мій урок в тому, що я дуже сильна, і навіть через війну зі своєю командою я вдало пройду і навіть зроблю щось корисне для своєї країни.